Малята, подивіться, що я знайшла. Так, це пір'їнки. Як ви гадаєте, яким істотам належать ці пір'їнки? Так, пташкам. І сьогодні ми з вами поговоримо про перелітніх та зимуючих пташок. А для початку послухайте віршик. Листопад несе в ковші сірі хмари і дощі. Листя все пооблітало, і пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді й шпаки, журавлі й качки сірі, всі полинули у вирій, а горобчики малята будуть з нами зимувати. Отже, у віршику мова йде про пташок, які відлітають у вирій. Ви здогадалися, що цих птахів називають перелітними. А ті пташки, які залишаються зимувати, називають зимуючими птахами, осілими. Це горобчики, синички, голуби, снігури, ворони, сороки і сови. А тепер давайте разом послухаємо чистомовки. Узі, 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 птахи наші друзі. Ець, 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 ось сіренький горобець. Иця, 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 зимує в нас синиця. Ва, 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 спить удень нічна сова. Ока, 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 скрекоче щось сорока. А тепер, дітки, повторіть ще раз зі мною. Узі, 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 птахи наші друзі. Ець, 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 ось сіренький горобець. Иця, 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 зимує в нас синиця. Ва, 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 спить удень нічна сова. Ока, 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 скрекоче щось сорока. Молодці, малята, ви гарно повторювали за мною. Сподіваюсь, вам сподобалося наше сьогоднішнє заняття. І ви дізналися для себе щось новеньке. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!